Доброго ранку, малятка, доброго ранку, мама. Сьогодні ми продовжимо свою подорож до країни комах. Сьогодні ми познайомимося ще з двома цікавими комашками більш детально. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас в гості. Хто це так? Правильно, це бджілка. Її звати бджілка Майя. І вона хоче познайомити вас з своїми подружками. Давайте поспостерігаємо за ними трішки. Ось погляньте, яка бджілка гарненька. Вона сидить на квіточці і збирає нектар. Не дарма називають бджілки трудівниці, адже вони працюють все літо, кожного дня збирають з різних квітів нектар. Так, а ось іще є подружки у нашої бджілки. Погляньте, хто це? Зараз я відео ми переглянемо. Що ж це таке? Погляньте, яке гарне красиве поле, і на полі якісь літають маленькі комашки. Що це за комашечки? Вони яскраві, правильно, це метелики. Вони різнобарвні, але дуже різні забарвлені, але вони дуже тендітні. Гляньте, які вони незвичайні. І мають кольори від блідих до яскравих, різнобарвних кольорів. Вони також ласують нектаром на квіточках. Погляньте в тілі цього метелика, які гарні, блакитні крильця. А це гусінь. Вона невдовзі перетвориться на метелика. Продовжити нашу подорож. Ось погляньте, хто тут зображений на цьому малюнку? Правильно, це бджілка та метелик. Чи схожі вони? Правильно, вони різні, але в них є багато схожих частин тіла. Ось погляньте, у них в обох є голова. Так? Так.
А ще які частини тіла в них є? У них в обох є крильця, молодці малята, крильця. Так, а ну давайте поглянемо далі, що ще в них схоже. Також в них в обох є тулуб, тіло нашої комашки, так? А ще у обох комах є ніжки. Молодці малята. Ось ми трішки познайомились з вами з бджілками, з метеликами. І наша бджілка пропонує нам трішки потанцювати. Коли буде грати музика, можна покружляти, повстрибати. А коли музика закінчується, нам потрібно присісти або ось так покласти ручки на голівку на ручки. Будьте уважні.
Вранці квіти прокидалися та із бджілками віталися. Квітам час відпочивати, до вулика бджілкам повертати. Вранці квіти прокидалися та із бджілками віталися. Квітам час відпочивати, до вулика бджілкам повертати.
Тепер ми гарно відпочили, а зараз я пропоную вам ще трішечки погратися в гру. Нам треба допомогти метеликам знайти за кольором свою квітку і посадити метелика на квітку. Пробуємо, малята?
Давайте. На першому малюночку в нас є червоні та зелені метелики та квіточки. Треба посадити червоного метелика на яку квіточку? На червону чи на зелену? Правильно, на червону квіточку ми посадимо метелика. А зеленого метелика? Правильно, на зелену квіточку. Молодці, малятка, ви гарно впорались. Продовжуємо далі. Погляньте на інші галявинки. У нас зовсім інші метелики. Якого кольору у нас ось цей перший метелик? Правильно, він синього кольору. На яку квіточку ми посадимо метелика? Покажіть пальчик. Правильно, на квіточку синього кольору. Розумнички. Так. А наступний метелик у нас якого кольору? Правильно, блакитний. На яку квіточку ми посадимо блакитного метелика? На блакитну, молодці. І останній метелик у нас, правильно, він рожевий. На яку квіточку посадимо? На рожеву. Розумнички. Так, рухаємось далі. Ой, погляньте, які в нас гарні метелики з'явились на галявинці. Так, а ну давайте допоможемо нашим метеликам. Ось погляньте, у нас є метелик червоного кольору. На яку квіточку посадимо метелика? Правильно, на квіточку червоного кольору. Наступний метелик жовтенький. На яку квіточку посадимо жовтого метелика? Правильно, жовтого метелика ми посадимо на жовту квіточку. Розумнички. Погляньте, які в нас залишились метелики? Зелений та синій. Давайте зеленого метелика ми на яку квіточку посадимо? Правильно, на квіточку зеленого кольору. Так, і в нас залишився синій метелик. На яку ми його квіточку посадимо? Можливо, ми його посадимо на жовту квіточку? Ні, так неправильно. Хай наш метелик летить на свою квіточку, так? На синього кольору. Так, ось погляньте, він прилетів на наступну галявинку. І давайте поглянемо, які ж тут у нас є квіти та метелик. Погляньте, перший метелик у нас блакитного кольору. На яку квіточку ми посадимо цього метелика?
Правильно, на квіточку блакитного кольору. Розумнички мої дітки. Так, наступний метелик червоненький. Куди ми посадимо червоного метелика? Можливо, на синю квіточку? Ні. Червоний метелик полетить на червону квіточку. Правильно. Так. А наступний метелик жовтий. На яку квіточку ми посадимо жовтого метелика? Правильно, на квіточку жовтого кольора. І останній метелик у нас синій. І синього метелика ми посадимо, правильно, на синю квіточку. Супер, малятка! Ви дуже чудово впорались з завданням. Погляньте, всі метелики сіли на свої квіточки. Вони дякують вам за допомогу. Ви були розумнички і дуже добре їм допомогли. Але метеликам вже час повертатися на свою галявинку. Так? Будемо прощатися з нашими метеликами. Бувайте, метелики, до наступних зустрічей! І я вам, малятка, також кажу до наступних зустрічей на занятті. Я буду чекати вас на занятті. Бувайте, малята!